Всім привітики! Подивіться, я знайшла такий класний магазинчик Мяу Christmas, неймовірні знижки, e-shop. Це в такому якомусь японському стилі, китайському. Зайдемо, тут багато дрібничок. Я бачу дуже багато різних дрібничок, різних сумочок, різної такої всякої жіночої. Ну, коротко кажучи, це жіночий рай, шістсот п'ятдесят вісім гривень такі сумочки. Я ще не знаю, що на знижках, що ні. Алекс Міа, різні бренди. Тут постійно дуже багато народу. Тут сумочки на знижці, коштувала дев'ятсот п'ятдесят вісім, шістсот сорок дев'ять. От, о, є, є копії, а бачите, відомих сумок. шістсот сорок дев'ять гривень на знижці. Яка мила шапка на флісі, триста сорок дев'ять гривень. Це фрок, це жабка в'язана, досить теплесенька. Вона на флісі, там десь є склад. Можливо, на бірочці написано, який склад. Так, не містить шкідливих речовин. Я просто розгубилася. Тут дуже багато всяких класних дрібничок. Я сподіваюся, ви захочете подивитися такі мохнаті рукавиці і дуже суттєва знижка. Коштували вони двісті п'ятдесят вісім гривень, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Вау! І є в такому кремовому кольорі. Я не буду забирати час і шукати склад. Якби. Якщо буде десь зверху, то я вам скажу. Ще такі рукавички за дев'яносто дев'ять гривень є. Які мохнаті класні сумочки, шістсот сорок дев'ять гривень. Сумочка, рюкзачок, це якби можна носити. Ні, це просто сумочка. Немає як рюкзачок таких, знаєте, оцих ззаді прительок.
Тільки там лаки, звісно.
Так, в стилі Vivienne Westwood. Опа. Ось така сумка, яка тікала від мене, вісімсот сорок дев'ять гривень. Ще такі рукавички, як Теді хутро. Бачите, знизу вони гладкі, а тут такі тепленькі. Так, я не знаю, ця музика лунає. триста дев'яносто дев'ять гривень в таких пастельних відтінках шапки, двісті дев'яносто дев'ять гривень є. Є там склад, зараз вам скажу. Я скажу вам, який це склад.
Так, виготовлений для цього бренду e-shop. Є нейлон, віскоза, ангора і шерсть. Виготовлено в Україні. А, це український бренд, виявляється. Дещо в Україні виготовлено. Я думала, це повністю Китай. Виготовлені в Україні ці шапочки. Так, що хто хоче українського виробника, то може і є шарфи. Шарфи зараз на знижці. Подивіться, яка ціна. двісті дев'яносто дев'ять гривень ангора і шерсть. двісті сорок дев'ять ще такі є. Ну тут чого тільки немає. Якщо вам сподобається а, цей огляд, то буду ще робити. Це стікери для ноутбуку, телефону чи блокнота. Вони такі об'ємні стікери. Є ще такі, бачите, щось схоже, знаєте, на Кеті Сохо, оцей бренд. чотириста п'ятдесят вісім гривень, отакий органайзер для ваших прикрас. А, схожий в Сінсеї можна придбати набагато дешевше. Це буде один-один. Так. А це що таке? Це товари для фанатів якогось порну. Чого це? Я не знаю. Це карточки. Це карточки. Якийсь папір. Ні, це просто папір. Це стікери такі. Це як стікери щось записувати. Це карточки такі. Чи що? А, дев'яносто дев'ять гривень а, такі брелочки для сумки. Які милі. І є блондинки, і брюнетки, і всякі є. Так, пов'язочки сто дев'яносто вісім гривень, фрок, жабка. Щоб наносити косметику, волосся збирати, сто дев'яносто вісім гривень. Так, а яка сумка fashion. А вигляд має як натуральної шкіри. Може бути, бо ціна не дешева. дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень такий клатч. Так, так. Так, ще такі стікери є. Оці класні. А, Animal Print, зараз модний, бачите, сумка крокодила. А тут, я розумію, все таки в звіриному принту. Така сумочка ще є. Так, сто сорок дев'ять гривень такий бант. сто сорок дев'ять гривень автоматик. Знижка зараз. Коштував двісті п'ятдесят вісім, зараз сто сорок дев'ять. Підписуйтеся на канал, з різних магазинів, бачите, є огляди, щоб ви бачили, що продається зараз, скільки класних речей, що актуально. двісті сорок дев'ять гривень, такі теплі рукавички. Так, це такий комір в'язаний, дев'яносто дев'ять гривень, а коштував чотириста п'ятдесят вісім гривень. Я так розумію, що це комір. Є навушнички з вушками.
Так, чотириста п'ятдесят вісім гривень такі навушники. Різні гаманці. А, гаманці, картхолдери. Такий гаманець коштує триста п'ятдесят вісім гривень. І пастельні відтінки, такий приємний рожевий і приємний м'ятний. А двісті п'ятдесят вісім такий гаманець. І є такі стібані, триста п'ятдесят вісім а-ля Шанель. І є пов'язочки, ангорка тут в складі. двісті дев'яносто дев'ять гривень в бежевому відтінку. Це більш такий моко і це ніжно-рожевий. Дуже багато рукавичок на знижці сто сорок дев'ять гривень. Вони і в'язані, і трикотажні. Є в коричневому, сірому і чорному кольорах. Hello Kitty рукавички двісті п'ятдесят вісім гривень.
Що це таке?
сто дев'яносто дев'ять гривень такий величезний шарф палантин. А коштував чотириста п'ятдесят вісім. сто сорок дев'ять гривень. Но ціни досить зараз якби комфортні, дуже хороші знижки. Ой. Так, набір ось таких під срібло кілець. А такий цікавий магазинчик, цікаво подивитися, що зараз актуально, що, що таке молодь купляє, тому що бачу, молоді багато є. Тут триста сорок дев'ять гривень шапка, виготовлена в Україні. триста сорок дев'ять гривень. А ця красива сумка з ведмедиком. Або це не такий короткий огляд. Подивіться, які хороші підвіски. двісті сорок дев'ять гривень. На яких сто дев'ять гривень коштував двісті п'ятдесят вісім гривень. А це такий, якби, ну не термос, але це така бутилка п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Але класно, вперше таке бачу. Теж з таким ведмедиком. І є в такому більш молочному відтінку, не коричневому, а білий з молочним. Хутряні краби сто дев'яносто вісім гривень. Не на знижці, знижечки немає. Дуже милі рюкзаки. вісімсот п'ятдесят вісім гривень. А це не рюкзак, це просто декоративна іграшка.
А це косметичка з хутра. триста п'ятдесят вісім гривень. Дуже класненькі всякі дрібнички. Так, така шапка. Ой, яка вона товстенька. Акрил, нейлон і поліамід. З такими сережками двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Мене спокушають рукавиці, я
Стильні такі, навіть не стильні, можна сказати, а дуже дивні рукавиці двісті сорок дев'ять гривень. Зараз коштували чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вони з хутра, з такими когтиками. Це магазин дуже цікавих таких дивних речей.
Не рукавична погода. Ну, зима зараз і нема тоді.
Японський аніме, такі рюкзачки є. шістсот п'ятдесят вісім гривень. Різні кісточки дев'яносто дев'ять гривень. Різні тут дрібнички є. Така щітка для волосся сто сорок дев'ять гривень. В формі крил ангела. І різні є кольори. Бачу, різна водичка є туалетна. дев'яносто дев'ять гривень. В стилі Вікторії Сікрет. Дуже багато є, що тут показати. Якщо вам сподобається це відео, я зроблю більш детальніший огляд цього магазину. сто дев'яносто дев'ять гривень, така шапочка і в складі котон. І виготовлена вона в Україні. Всім па-па і до зустрічі!